Андрію Ярославовичу, підходять до завершення збори. Чи вдалося реалізувати увесь план дій?
Ну, в першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам, що у нас є можливість провести повноцінні збори. Дякую керівництву, що надало нам такі можливості для проведення зборів. По зборам ми, в принципі, фактично виконали той об'єм роботи, який планували. Єдине, що нас підвело, це останній спаринг з Нивою Тернополю, який трошечки нам прийшлося перебудовувати. Дякую Хусту, що погодилися перенести гру. В принципі, то, що заплановано, було виконано.
Як оціните функціональний стан гравців і чи готові вони вже до офіційних матчів?
Ну, ми зробили тестування перед зборами і зараз в кінці зробили повторне тестування, то по функціональній підготовці ми бачимо, що футболісти додали. Ну, чемпіонат покаже, але на даний момент ми бачимо, що ми підходимо в нормальній фізичній кондиціях.
Взимку до команди приєдналося багато нових гравців. Як оціните їхню роботу на тренуваннях та безпосередньо під час спарингів?
Ну, да, звісно, прийшло 11 гравців, це фактично команда повноцінна відношенням. Дуже задоволені, як вони прийшли в команду, яка атмосфера в команді. Десь є моменти, ще є десь недорозуміння, ну ми ж це чудово розуміємо, що за півтора місяця 11 гравців приєдналися до команди, то на те треба час для того, щоб вони розуміли і нашу філософію, і відчували партнера. Ну, на даному етапі, то, що ми бачимо, то це є атмосфера в команді, то є професійний підхід у кожного з гравців, то можемо сказати, що ми задоволені.
Наскільки ви задоволені комплектацією команди на даному етапі?
Дякую нашому керівництву. У нас була чудова можливість укомплектуватися. Фактично на кожну позицію ми взяли хороших виконавців, у кожного є свої індивідуальні здібності. Зараз наша основна задача – це їх повністю зробити під ту філософію, під ту структуру, яку ми бачимо у футбольному клубі «Буковина».
8 контрольних матчів та 8 перемог. Якщо не брати до уваги результат, то які негативні моменти хотілося б виділити, чи таких негативних моментів не було?
Ну, ми чудово розуміємо, що збори є збори, і насамперед десь нам треба, на що на даний момент в першу чергу треба звернути увагу, це психологія футболістів. Тобто під час зборів якби психологія менше відповідальності, в чемпіонаті нам от нових 11 гравців, нам треба вивчити їх психологію, як вони реагують на ті чи інші моменти, коли команда при якому рахунку, при яких діях, як вони це все будуть реагувати. Тому десь у цих моментах нам ще треба попрацювати дуже багато над цим.
Який план роботи команди вже безпосередньо у Чернівцях?
Ну, ми вже, як і цей тиждень, вже підходимо вже повноцінно до першого туру, тобто будемо готуватися з понеділка. У нас вже тренування в одноразовому режимі і готуємося до першої гри.